Друзі, всім привіт! Романтична Аврора, нові вази, подарункові чашки, смачні новинки. Запрошую до перегляду. Знову в Аврорі форма для цукерок, силікон, серця, десять штук в листі, рожевий колір тридцять дев'ять гривень. Пензлик кулінарний силіконовий, є різні кольори, зелений, рожевий, фіолетовий двадцять дев'ять гривень. Знову на полицях прихватка кухонна, силікон, є різні кольори, фіолетовий, рожевий, зелений тридцять чотири гривні. Набір приладдя кухонного, пензлик плюс лопатка тридцять дев'ять гривень. Лопатка кухонна силікон з пластиковою прозорою ручкою двадцять чотири. Набір форм для печива пластикових шість штук, червоний колір сімнадцять. Велика знижка, форма для приготування панкейків, силікон, чотири відділа, червоний колір двадцять дев'ять гривень. Багато завезли саше ароматичне, універсальне, сенсмі в асортименті, ваніль, лаванда, королівський кашемір двадцять сім гривень. Свічка циліндр ароматична, є різні кольори вісімдесят вісім гривень. Великого розміру свічка, циліндр, ароматизована, є різні кольори сто сорок дев'ять гривень. Знову на полицях пастила фруктова Демі із соком манго двадцять дев'ять гривень. Новинка суміш панірувальна пікантна кухня з чесником чилі в асортименті. Класична двадцять чотири гривні. Паста томатна додай, пастеризована одинадцять. По акції паста томатна Макмай домашня саше сімдесят грам десять гривень. Приправа деко дванадцять овочів і трав в гранулах сімдесят грам дев'ятнадцять. Родзинки світлі Монік сімдесят п'ять грам сімнадцять гривень. Родзинки світлі деко вісімдесят грам в упаковці дев'ятнадцять гривень. Заправка лимонна Фанит триста вісімдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Олія соняшникова рафінована, дезодорована, Олді шістдесят чотири.
По акції олія оливкова Палермо Екстра Virgin двісті п'ятдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять. Кислота оцтова харчова столова Fine Eat сімнадцять. Оцет яблучний натуральний пол-літра двадцять три гривні. Куркума мелена море спецій десять грам п'ять гривень. Приправа хмелі сунелі море спецій сім гривень. Приправа для омлету та яєчні дев'ять. Суп швидкого приготування іпон двадцять чотири. Суп гороховий зі смаком курки брикет одинадцять. Суп швидкого приготування сто пудів гороховий з сухариками сімнадцять. Крем-суп швидкого приготування Ріва грибний з крутонами п'ятнадцять. Приправа до моркви по-корейськи море спецій лагідна сім гривень. Пюре картопляне швидкого приготування сто пудів з часником кропом сімнадцять. Порошок гірчичний море спецій дев'яносто грам дванадцять. Приправа імбир мелений сім гривень. Приправа море спецій до шашлику сім гривень. Суміш перців мелена ласочка тридцять грам п'ятнадцять гривень. Приправа суміш перців цілих, пекельний перець сімнадцять. Чудова новинка в Аврорі набір чаю ароматизована Бескіс. Пірамідки дванадцять штук в упаковці сто дев'яносто дев'ять гривень. По акції прянощі для глінтвейну деко з бадяном, кардамоном п'ятнадцять грам вісімнадцять гривень. Чай чорний байховий міцний сто штук п'ятдесят дев'ять гривень. Чай квітковий розсипний каркаде сімдесят грам тридцять чотири. Чай чорний Мономах з бергамотом шістдесят штук дев'яносто дев'ять гривень. По акції чай чорний байховий, домашній гранула сто грам п'ятдесят гривень. Чай трав'яний з плодами ягід, карпатський чай шістдесят дев'ять. Цукерки кавові Мейкджой, капучино тридцять дев'ять гривень. Маршмеллоу Демі Новий рік та Різдво шістдесят грам по акції дев'ятнадцять гривень. Пряник імбірний Аврора різдвяний тридцять два.
Велика знижка, набір цукерок шоколадних Міленіум, Джей Джой, новорічний календар сто двадцять грам дев'яносто дев'ять. Цукерки з молочного шоколаду, котячі язички сто грам вісімдесят дві гривні. Набір цукерок шоколадних Адвент календар двісті грам сто двадцять дев'ять, коштували двісті сорок дев'ять гривень. Крем-паста шоколадна, панда лада фундук двісті п'ятдесят грам сімдесят сім. Смачна новинка каша кускус сто пудів зі свининою та овочами вісімдесят вісім грам п'ятдесят п'ять гривень. Каша булгур швидкого приготування сто пудів з овочами двадцять сім. Каша гречана швидкого приготування сто пудів з куркою двадцять сім гривень. Кава розчинна порошкоподібна Ле Кафе Крема, лісовий горіх, ванільний дев'яносто дев'ять гривень. Новинка дріб кава, кофі барон, арабіка двадцять чотири. Напій кавовий три в одному Якобс, сінамон рол, смак кориці в асортименті, Якобс Орідж сім гривень. Кава розчинна сублімована Якобс Баріста Американо сім гривень. Чай рідкий, фруктово-ягідний Велес, Глінтвейн п'ятдесят грам в асортименті. Обліпиха, лимон, імбир, куркума п'ятдесят грам дванадцять гривень. По акції кава смажена мелена, Симпатія сто дев'яносто п'ять. Напій безалкогольно сильно газований Пепсі, без цукру в асортименті нуль тридцять три літра двадцять шість. Напій безалкогольно сильно газований Пепсі, манго двадцять чотири гривні. Напій безалкогольний сильно газований Бон Буассон, Кола Фреш сімнадцять. Бомбочки шоколадні, Містер Плюмс, какао, маршмеллоу три штуки сто дев'ятнадцять. Десерт глазурований конті Бонжур сто шістнадцять грам, смак полуниці з вершками, класичний шістдесят чотири гривні. Смачна новинка хлібці міні, пшеничний трапеза, гриби в сметані сорок дев'ять. По акції крем-паста горіхова, нуспо з какао фундуком двісті грам дев'яносто дев'ять гривень, коштувала сто дев'яносто дев'ять. Молоко згущене, варене, первомайський риска триста сімдесят грам сімдесят чотири гривні. Новинка цукерка глазурована, піана з ароматом пломбіру дев'ять гривень. Торт вафельний глазурований полюс з фісташкою дев'ятнадцять. Драже різнокольоровий Мекджой, дропс дванадцять гривень. Вафля глазурована Аврора, щенячий патруль дванадцять гривень.
Новинка батончик вафельний полюс тофі тридцять грам дев'ять гривень. Класнюча новинка цукерки тверді Бескіс, принцеса, міні-автомат тридцять грам дев'яносто дев'ять гривень. Цукерки желейні неглазуровані, Харіба, Стармікс сто п'ятдесят грам шістдесят дев'ять. Знову на полицях цукати з ананаса, кубики Віта Макс сімдесят п'ять грам двадцять дев'ять гривень. Знову завезли суміш горіхова, гармонія сто грам тридцять дев'ять гривень. Цукерка м'яка щербет сто грам дев'ятнадцять. Смачнюща пастила суфле в асортименті слива, яблука, фруктовий батончик сімнадцять гривень. Манго сушене, дойпак двісті п'ятдесят грам, упаковка сто двадцять дев'ять. Суміш горіхова та родзинок, місо лайт мікс тридцять дев'ять. Смачна новинка галети міні рисові трапеза зі смаком малини сорок грам тридцять чотири гривні. Цікава новинка іграшка дитяча, рожевий колір, ні то саламандра, ні то аксолотль сто шістдесят дев'ять гривень. Новинка набір сюрпризів подарункових лавін Діна Паті п'ятнадцять штук двісті дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка сюрприз лялька з аксесуарами в моркві дев'яносто дев'ять. Новинка іграшка для купання, заводна, коргі. Є різні кольори вісімдесят вісім гривень. Набір одягу для ляльки. Сукня з аксесуарами на блістері сімдесят сім. Цікава новинка іграшка антистрес, персонаж в асортименті тридцять дев'ять. По акції іграшка дитяча, літаюча каченя сто тридцять дев'ять. Чудова новинка іграшка антистрес, метелик з блискітками, рожевий, чорний колір двосторонній тридцять дев'ять.
Іграшка антистрес сквіш лапка з кульками тридцять дев'ять гривень. Цікава новинка, набір іграшковий, рукавичка, арбалет сто сорок дев'ять. Еспандер для рук, пружини сімдесят чотири гривні. Новинка резинка для стрибків та ігор, дитяча в коробці тридцять чотири гривні. По акції набір фігурок ігрових, кумедні цуценята двісті дев'яносто дев'ять гривень. Коштував набір триста сорок дев'ять. Шикарна новинка набір іграшковий, лялька на санях з аксесуарами сто дев'яносто дев'ять. Пазли дитячі картонні, творча майстерня мікс шістдесят дев'ять. По акції іграшка антистрес аксолотль двадцять дев'ять. По акції набір фігурок іграшкових домашні улюбленці десять штук в коробці сто шістдесят дев'ять. Перше в Аврорі така новинка, конструктор дитячий, пластик з викруткою, динозавр і різні кольори дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка слайм різнокольоровий з декором, в стакані дев'яносто дев'ять, коштував сто двадцять дев'ять. Набір шпажок бамбукових, вузлик двадцять п'ять штук, сорок чотири. Знову завезла ложка зажим для пакетів, золотистий колір, дуже зручна, сорок дев'ять гривень. Ніж кухонний в чохлі, є різні кольори, блакитний, рожевий, жовтий, двадцять дві гривні. Новинка турка для приготування кави металева з ручкою триста п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Гарна новинка кастрюля, нержавіюча сталь з кришкою Ардесто, Аоста один і вісім літрів, об'єм триста дев'яносто дев'ять гривень.
По акції кастрюля з кришкою густо нова, діаметр двадцять сантиметрів, три і шість літрів, триста сімдесят дев'ять гривень, коштувала чотириста сорок дев'ять. Гарна новинка електромельниця, електромлин для спецій в коробочці, чорний колір, двісті сімдесят дев'ять гривень. Шикарна новинка вже до дня закоханих, набір подарунковий Бескіс, фловерс, чашка, чай в наборі, є чашка цукерки, є різні кольори, різні малюнки, двісті сорок дев'ять гривень за набор. Класнюча ваза для квітів скляна у формі глечика прозора, двісті сорок дев'ять. Новинка чашка порцелянова, хамелеон, біла, з чорним серцем, міняє колір п'ятдесят дев'ять. Новинка ваза для квітів скляна кругла прозора, маленька двісті сорок дев'ять. Шикарна новинка килимок придверний прямокутний з написом Welcome. Чорний колір, є різні кольори сто дев'ятнадцять. Чудова новинка кошик для зберігання, пластик без кришки. Є різні кольори, Сторож Салют двісті двадцять дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім спокійного, мирного дня. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.